Івано-Франківщина стала місцем проведення виїзної наради Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Ключові питання нинішнього етапу розвитку вітчизняної телерадіоінформаційної галузі – впровадження цифрового телевізійного мовлення та поширення нових медіа і підходи до їх регулювання. Саме ці теми були у центрі обговорення членів Національної ради, керівників структурних підрозділів, представників регуляторного органу в областях та фахівці телерадіоінформаційної сфери Івано-Франківщині, запрошених до участі в нараді семінарі.
Відкриваючи нараду, заступник голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак назвала три пріоритетні на сьогодні завдання. Передусім, це консолідація зусиль на шляху до євроінтеграції, зокрема і у сфері медійних зобов'язань.
Уже в листопаді Україна повинна виконати в тому числі і медійні умови, які стоять на шляху євроінтеграції.
По-друге, розробка нового закону про телебачення і радіомовлення.
Останній рік іде активна робота. Національна рада бере активну участь в робочій групі по створенню концепції нового закону про телебачення і радіомовлення.
І третій важливий напрямок – адаптування європейського регулювання і підходів стосовно нових медіа до українських реалій.
В жовтні в Україні в рамках головування України в ОБСЄ Національна рада буде провадити велику конференцію за участю 53 країн-учасниць ОБСЄ на тему нових медіа.
Приємно, що у руслі озвучених завдань сьогодні успішно працюють телерадіоорганізації Івано-Франківщини.
На сьогоднішній день на підставі виданих ліцензій Нацрадою в області працює 39 суб'єктів інформаційної діяльності. Найближчим часом ми ще плануємо, що розпочнуть ефірне радіомовлення в Івано-Франківську ПРАТ «Наше радіо», місто Київ, та Івано-Франківськ ОД ТРК, обласна державна телерадіокомпанія. В Долині, Верховині та Косові Івано-Франківська ТРК та ПП телекомпанія РАІ. От сидить керівник тут, він дуже попрацював серйозно.
Нам добре відомий також.
От, і я думаю, що він вже, як і Галичина, покриватиме майже всю область. І в Яремчі ТОВ телерадіокомпанія «Шансон», місто Київ.
Обласна влада, у свою чергу, сприятиме цьому процесу.
Ми і надалі забезпечуватимемо цю підтримку. Ми і надалі розраховуємо, що наступні можливості для розподілу частот, для розподілу можливостей транслювати свої програми, свій сигнал подавати для доступу користувачів буде рівним, вільним, конкурентним, прозорим.
Особливу увагу на нараді було приділено питанням розвитку цифрового телебачення та сучасних інформаційних технологій, а також створення якісної телерадіопродукції.
Нові технології дозволяють кожному глядачеві, слухачеві бути фактично уже самостійно оперувати своїм вибором, давати шанс Неймовірного доступу до всіх бажаних і можливих як архівних матеріалів відео, так і онлайн відео.
З одного боку, ми дійсно маємо йти вперед в модернізації обладнання, з іншого боку, ми не маємо модернізувати і саме законодавство.
По закінченні наради кращим медійникам з різних регіонів України було вручено грамоти Верховної Ради та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Серед нагороджених і представник Нацради на Івано-Франківщині Ігор Маслов. Ну а подальше обговорення актуальних для розвитку медіаринку проблем було продовжено в ході прес-конференції, де йшлося передусім про становлення в області цифрового телебачення та адаптації до європейських стандартів мовлення.
Мовлення в Україні в серединному процесі і фактично, зважаючи на досвід попередніх років, ми встигаємо реагувати на критику, виправляти помилки і паралельно розвиватися все ж таки в майбутньому. Надзвичайно вдячні Франківщині за той приклад. Саме компанія РАІ стала прикладом об'єднання мовників для того, щоб знайти ще один підхід з точки зору якраз розвитку і впровадження цифрового мовлення в Україні. Скажу вам відверто, я думаю, що це буде приємно чути івано-франківцям, що досвід РАІ зараз використовується, обговорюється в тому числі і на засіданнях от керівного комітету Ради Європи як один із прикладів, яким чином все ж таки країна і безпосередньо самі мовники пропонують рухатися.
Представники місцевих телерадіоорганізацій висловили чимало цікавих пропозицій, які буде враховано як при розробці нового законодавства, так і при формуванні стратегії подальшого розвитку телерадіомовлення в області і загалом в Україні.